Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, я прочитала в, в телеграм-каналі від, здається, тут погано видно, «Новини правди» називається блог. Зараз скажу. Блог. Не пише далі, не можу подивитися, на жаль. Гаразд, не так важливо, не так важливо. Там така стаття. Останній день конституційних повноважень Зеленського. Давайте подивимося, як почуває себе Офіс президента, до чого готується і який план у них по легалізації. Чи немає плану легалізувати президента? І так, чи збираються вони взагалі? Тому що тут пише так: наприкінці лютого в Офісі президента підготували звернення до Конституційного суду України, однак не подали його. І так, давайте подивимося. Останній день, день конституційних повноважень Зеленського. І так, це відео вийде вже після обіду, тому ну, будемо дивитися. І так, чи збирається Офіс президента подавати до Конституційного суду для е, пояснень легітимності Зеленського, тобто президента? І так, чи збираються вони? Ні, не збираються. Будуть ще затягувати, але недовго будуть затягувати. Будуть замовчувати просто. Всі, але будуть дебати, будуть говорити про це ззовні. Давайте я скажу так. Ззовні будуть говорити, зсередини будуть це все а, ігнорувати, уникати, замовчувати. Ніби нічого не було. Ось так. Я роблю зараз е, відео, вийшло буквально ранішнє відео, і тому, ну як сказати, я не знаю ще, що робиться е, у, в Україні наразі, я маю на увазі всередині, в політичному житті. Тому що зараз от у мене, давайте я так вам покажу, ось цей заодно ви подивитесь, звідки я це беру, дев'ять тридцять чотири. От. Так, що ось так. І дивимося. Тобто, ні, нічого не буде, нічого не зміниться, нічого вони не збираються. Давайте так, чи збираються вони наступним часом щось робити? Чи будуть так далі? Ні, не будуть, не збираються, я не бачу. М-м.
Бояться вони. Ви знаєте, у них страх, що, а, ну, по-перше, любим шляхом, бачите, любим шляхом утримати владу, втриматися. Ця карта говорить про утриматися. Вони таки хочуть утриматися. І вони не признають нічого, вони так і будуть засядуть. От я так бачу, що так і засядуть, будуть все робити для того, щоб залишитися. Через мотив, тобто, схиляючись до того, що у нас зараз воєнний стан. Ось якось так. Я не бачу, що тут якісь зміни будуть. Будуть все робити для того. До речі, що я ще бачу, будуть відбуватися, як це називається, зараз я спробую це пояснити, як я тут бачу. Будуть переслідувати людей, які будуть говорити правду, які будуть натякати на нелегітимність президента. Будуть, ну, тут навіть, ви знаєте, не тільки штраф. Я тут бачу не тільки штраф, я тут навіть бачу до в'язниці, декого можуть посадити. Звичайно, це буде робитися все таємно. Публічно нічого не буде відбуватися, тільки якщо десь прорветься інформація. На телемарафоні цього вам не скажуть. Ось якось так. До чого це призведе, давайте подивимося. Їхня ця узурпація влади. Тому що це вже з завтрашнього дня <coughs> узурпація влади. І так, і так, до чого це призведе? Ускладнить, тільки ускладнить ситуацію. Ну, трохи продовжуть. Давайте скажемо так. Це призведе до того, що вони трохи ще продовжуть. Тобто перспективи в них, що вони, бо не заворушок не буде, це ускладнить. Ускладнить життя в Україні, скажу відверто. Ось, і укріпить їх ще надовше. Ще надовше. Давайте, давайте так. Чи буде це до наступного року? Ну да, виглядає, що да. Да. На жаль, на жаль, це буде до наступного року, так. Ось так мені карти показують. Тобто блокада. Вони себе заблокували, замурували поки що. От. Але ми вже дивилися в якомусь розкладі, що на наступний рік будуть обов'язково вибори. Ось якось так. Це ми вже дивилися. Вже їм не вдасться пропетляти. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!